Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends довгий
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Цього разу він нестандартний, цього разу у нас буде челендж. Челендж посвячений Хеллоуіну. Суть челенджу заключається в чому? Зіграти 5 боїв на онлайн-арені, використовуючи лише героїв із фракції Демони, Несмертна Орда, Темні ельфи і Відступники. Також, друзі, буде челендж в кінці відео для вас. Умови вже скажу в кінці. Погнали. Не на війну фракції, погнали на онлайн-арену. Так, в мене є 5 жетончиків і погнали підряд грати 5 боїв. Подивимось, що із цього вийде. Ймовірно, зараз противники будуть дуже дивуватися таким пікам, ну, але буде легкий виграш для них. Так, Степан Пантера проти нас, погнали. Думаю, а чому не Арманз? Так. Анкора Нарсес. Шкода, що немає Сіфона, було би дуже гарно з нею грати. Ну, але шкода, що її немає. Так, хто далі в тебе буде? <clears throat> Марічка і кінь. Марічка і кінь. Ха-ха-ха, окей. Окей. Давай ми візьмемо. Ми візьмемо мітралку і візьмемо, напевно. Хочеться ось так взяти. Ну, давайте подивимося, що із цього вийде. То, що, ймовірно, він зараз забанить Анкуру, і я не можу сюди не взяти мітралу. Я собі зразу повиводив декілька героїв, яких я можу використовувати вперед. Ронда. Так. Ронда плюс 4. Ну, окей. Окей. Так, заблочив ось так. Давайте ми, напевно, будемо додавати живучості нашій команді. Здоров'я, точніше. <clears throat> Тут що? А два в Ротуса?
Чи А3 по всіх? І Ротус скаже до побачення. Ні, по мітралі? Ой-ой-ой. Це щось цікаве. А він Ротуса тут так добиває. Ну, це вже не дуже прикольно. Ну, це вже максимально не прикольно. Окей. Тут можемо сміло виходити, бо скелет 1 точно не виграє бій. Йдемо далі. Щоб не затягувати відосик, обрізати нічого не можна, вирізати і так далі. Тому там можна сміло виходити. Арманц, окей. Беремо зразу ось так, Анкору Нарсеса. І будемо дивитися, що буде у нас далі пікати противник. Вуконг Естрід, немає нічого проти. Беремо ось так. І що? Ще якогось бомбовичка захочеш в кінці? Бомбовичка в кінці. Бомбовичка в кінці. А я візьму ось так. Угу. Будемо бачити зараз, що із цього вийде. Не пам'ятаю, по швидкостях в мене хто швидший. Окей, бомба. Тут зараз буде по всіх. Ага. Фактично тут вже і без різниці, хто швидший, бо тут кінцева. Чоловіче, з автоатаки походи просто і все, і ти вже виграв. Так, добре. Два бої зіграли, лишається у нас три бої. Подивимось, чи получиться у нас виграти хоча б один, хоча б, може, два бої. Ну, поки що просто без шансів. Довго. Довго потрібно чекати.
І, ймовірно, зараз не знайде. Не знайшло. Погнали наново шукати. Так, добре. Противник обирає першим, тільки було би добре, якби ти не дуже довго обирав свого Арманза, а просто швиденько раз, два і погнали. Угу. І ось так, а ми ось так. Віксвел. Віксвел, оце вже цікаво. Максимально цікаво. <clears throat> Я думаю, взяти ось так. І в якійсь мірі буде шанс. Анкуру, логічно. Шкода, що в мене Нарсес не в кам'яній шкірі. Можливо, так би ще був шанс на щось. Ну, але що, автоатака зараз буде йти в когось із двох ДД. Напевно, в Ротуса. Ні? Цікаво. <clears throat> Добре, добре. Що ми тут маємо? Ми тут можемо походити з А3 в Сіфі. Ой, щось, слухайте, щось з Ротусом не те. Щось він з А3 просто перестав бити. Подивіться, скільки він зніс шкоди. Це просто копійки. Копійки шкоди він зніс. Так, ну давайте спробуємо. Ні, наполовину здоров'я. Наполовину здоров'я. Пробуємо тут ось так зробити. Окей, є, друзі, у нас перша перемога. Погнали ще два бої. <clears throat> Так, обираємо першим, то значить беремо скелетончика. Противник не розуміє, чому я не забрав Арманза, і думає, кого взяти. Арманза плюс кого? Плюс сильного ДД чи сильного саппорта. Ось так він обирає. Добре, немає нічого проти, беремо ось так. І будемо дивитися, кого візьме противник.
Ага, ти хочеш бомби брати. Угу. То мені не дуже подобається. Ой, які бомби? Це не бомби, це випалювання. Давайте, знаєте, що візьмемо? Ось так і ось так. Спробуємо. Спробуємо щось із цього отримати корисного. Там ще має бути ще один ДД або ще один герой контролю, так? Єдина тут надія на те, що він залишить мені Анкуру, але Анкура шестизіркова, і вона тут дуже... Угу. Ти ще й бомби хочеш взяти. Ти ще й бомби хочеш тут взяти. Ну, Арманза я не можу тут залишати, бо буде дуже все недобре з Арманзом. <clears throat> Ставлю я тут в лідери Деліката. Все ж таки, однозіркова вівця можливо, зарішає. Зараз будемо бачити. Від бомб. Зараз будемо бачити. Або, можливо, слабкий удар об Ротуса. Щось Ротус з А3 перестав бити. Так. Ну, тут гріх стан не дати. І в мене немає. А, тут зняття піде. А чому зняття? Навіщо воно тобі? Так. Так, додатковий хід. Бум. Ага. Ну, тут вже без шансів. Я думав, зараз Ротус походить. Але тут фактично просто вже без шансів, то просто вже чекаємо, поки доб'ють автоатаками. Пах. Ну, немає що чекати. Виходимо і погнали, друзі, в останній бій. Один жетончик залишається. В останній бій. Так, проти якоїсь лисиці попалися. 96-го рівня. Зараз буде недорозуміння в нього, чому такий дивний вибір героїв. Але окей, погнали.
Довго. Довго противник обирає. Ніби він буде грати не тими героями, що завжди грає. Беремо ось так і дивимось, хто ж буде в кінці. Яких 2 ДД захоче собі обрати. Ну, якусь Харіму, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. <clears throat> Так. Давайте ось так візьмемо. Ось так візьмемо і спробуємо щось зробити. Ну, тут логічно, логічно. Один герой підтримки, чому б і не забанити. Можливо, тут потрібно було брати мітралку. Можливо. Ну, маємо, що маємо. Надіємось на цеглину, додатковий хід. І що не прокне зараз тут страх. А страх прокає. Дякую. Дякую. Завжди мріяв про це. Так. Тут зрозуміло, що ми закриваємось. Так. Ой-ой-ой, ось це неприємно. Неприємно, що змогла зняти. Ротос, пробуджуйся вже, Ротос. Це вже потрібно. Давайте. А2. Трішки защитуємось. Щоби зараз з автоатаки не зміг Тарас вбити. <clears throat> А він ще не туди ходить. Окей. Окей. Обженемо чи не обженемо? Блок шкоди, звісно ж таки, дуже неприємно. Зараз він ходить автоатакою. Окей.
Так. Добре, добре. Мені тут дуже не хочеться ось цього дядька тримати в живих. Тут хочеться трішки регенерації. Нехай воскрешає його. Окей. Окей. Ми тут що будемо робити? Ходити в цього дядька. Так. Додатковий хід будемо в арбу робити. Не вбили. Прикро. Але що маємо, то маємо. <clears throat> І ходимо в арбу, вб'є, вбив. Окей. Тут є автоатака або бафи. Бафи. Тут може ось так получиться. Получилось. Добре, друзі, вийшло 5 боїв зіграв, вийшло отримати 2 перемоги і 3 поразки. Добре, друзі, тепер челендж для вас. Що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно, якщо ви хочете отримати подаруночки, за які будуть подаруночки, зараз я все розповім, вам потрібно зіграти 3 бої підряд на онлайн-арені. Використовувати можна тільки героїв з фракції Демони, Несмертна Орда, Темні Ельфи і Відступники. Записати їх, в кінці показати історію битву, що дійсно вони були всі підряд. Нічого не вирізати, тобто зайшли, почали запис екрану і записуєте. В кінці або на початку відео потрібно показати ID свого аккаунту. Як це зробити? Просто заходимо ось сюди, інформація, і ось так показати ID, скопіювавши його і прикріпити у надісланому повідомленні. Куди відправляти ці відео? Відео відправляти мені в особисті в телеграмчик, знизу прикріплюєте свій ID. Також, друзі, буде 3 групи по різних категоріях. Буде один переможець в бронзі, отримує аватарку крихітки Енні. В сріблі буде 3 переможці, вони отримають по аватарові крихітки Енні. І в золоті буде 5 переможців, вони отримають по аватар крихітка Енні, плюс вони додатково отримають ті, хто в золоті, один епічний том, одну курку п'ятизіркову, один буст досвіду на 3 дні, 200 енергії і 4 паки по 50 мультибитв. Друзі, куди потрібно і як відсилати? Ви записуєте запис бою, запис екрану трьох боїв. Три бої вам потрібно зіграти. Відправляєте мені в особисті. Кінцева дата подання 7 листопада до першої, тобто 13:00 дня. Після цієї дати заявки не приймаються. І як будуть обиратися переможці, якщо буде однакова кількість перемог, то пріоритет буде надаватись вищій лізі на арені або вищому рейтингу по балах арени, якщо однакова ліга. Наприклад, хтось зіграв три бої, отримав дві поразки, одну перемогу, то будуть обиратися переможці з вищої ліги, або якщо це з одної ліги, наприклад, четверте золото, то в кого вищий рейтинг, тому буде надаватись перемога. Друзі, ось такий ось челендж під Хеллоуін. Підтримайте його своєю вподобаєчкою, підпискою на аккаунт. Також очікую від всіх вас в особисті файлики із записом ваших боїв. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.